Бродівський магазин «Фортуна» уже не вперше проводить цікаві змагання. Кожен етап змагань – це новий вид риболовлі від хижої риби до більш мирної. Про перебіг змагань більше знає Роман Єльчинінов.
У захопливому рибацькому поєдинку від магазину «Фортуна» змагаються рибалки з усього району. Такі змагання проходять уже не вперше. Минулого разу організатори подбали про змагання у селі Станіславчик Бродівської громади. Сьогодні ж вирушили у село Грабове поблизу Золочева.
Сьогоднішні змагання проходять з поплавцевої ловлі. Учасники в нас дітки до шістнадцяти років. Враження всіх шикарні, всі ловлять рибу, всі задоволені. Ну, рибка покльовує.
У мальовничому селі Грабово Золочівської громади посеред краси лісового масиву розташоване невеличке лісове озеро. Саме сюди прибули рибалки, учасники змагань.
В основному водиться карп, карась, амур. Ловлять в основному карася, є й карп. Є і досить непогані заліки, є там вісімсот грам, дев'ятсот грам, ну, хороший карп.
Все класно, надіюсь, щось зловити, бо ще нічого не зловив.
А яку рибу би хотіли зловити?
Якусь велику, щоб виграти той, той турнір.
А чи давно взагалі рибалите?
Та ні, я професійно не рибалю, так тільки часом десь на якихось озерах собі, як я часто їжджу.
Цього разу команди рибалок вправлялися у змаганнях з ловлі риби. Наживки використовували різні – від кукурудзи до опаришів та хробаків. Словом, робили усе можливе, щоб наловити якомога більше риби.
Перший раз тут. Минулого року також було, але це було на хижу рибу. Цього року, ну, більше на таку, на мирну.
Угу.
Е, рибу ще не зловив, але ще в очікуванні. Е,
Яку рибу хочете зловити сьогодні?
хочу карпа. Хочу зайняти призове місце, але не знаю, чи вийде. Ну, я стараюсь.
Попередні змагання проводилися по ловлі хижої риби. Головна відмінність в тому, що це зовсім інший вид риболовлі і зовсім інші потрібні навички для того, щоб зловити, наприклад. Тоді вони ловили щуку, окуня, припустимо, сьогодні там карпа, карася. І це зовсім інші риболовлі, зовсім інші снасті і все, зовсім інший підхід до риболовлі.
Учасники були різної вікової категорії. Хтось бере участь вперше, а хтось уже вправний фахівець своєї справи.
Як тільки приїхали, ще нічого не клювало. Потім вже почали закидувати, пробувати, підбирати. Потім почало клювати, але невелика. А потім вже під кінець першого туру, то вже клюнув карп, і вже знаю, на що він хоче, і Зараз в другому турі будемо продовжувати.
Одинадцятирічний Матвій ще зовсім юний, але вже справжній майстер риболовлі.
Взагалі дуже сподобалось, е, дуже смачний куліш був, варили. Е, і взагалі ставок гарний, є місця, де риба стоїть. Взагалі дуже сподобалось. Велике дякую організаторам. Буду тепер, напевно, часто приїжджати на такі змагання, якщо будуть.
А давно рибалиш?
Ну, та вже досить давно.
Скільки часу?
Ну, з років п'ять з татом їздив на рибалку, а так то сам почав, вже дізнався про флет, таке всяке почав розуміти в років вісім.
А яка риба твоя найулюбленіша, яку любиш ловити?
Товстолоб.
А чому?
Ну, ми завжди, коли на нього їхали, завжди його лапали. І товстолоб ще й карпа тянеш, і він теж його цікаво тягнути, але товстолоб як тільки притягуєш до берега, і він бачить підсак, дуже різко дає таку, ну, якби, торпеду.
Рибалки були обмежені часом та певним обладнанням для ловлі риби, проте старалися показати усю свою вправність, щоб здобути першість.
Настрій добрий, але улову щось мало. Два коропа. Один триста двадцять п'ять, один другий п'ятсот сорок грам.
А які очікування, скільки би хотіли зловити?
Не знаю, трошки більше.
Е, який вид риби ваш найулюбленіший?
Ну, не знаю, короп, карась.
Е, чи часто взагалі рибалите?
Ну, доволі часто. Раз в тиждень можу.
Пройшов вже перший тур змагань, перший раунд. Ми пройшлися, зважили всі, е, всі трофеї, скажімо так. Записали найбільші рибини, тому що в нас є призові місця і є е, місце призове за big fish, тобто хто зловить найбільшу рибину. Зараз проходить другий тур, після другого туру буде повторне зважування і вже відповідно оголошення переможців.
Окрім цього, організатори підготували для учасників різноманітні конкурси та вікторини, які допомагали юним рибалкам отримати додаткові бонуси.
У нас в програмі спортивні змагання і вікторина. Проходить у нас вікторина, вже один тур вікторини пройшов, буде другий. Учасники відповідають на рибацькі запитання, о, і отримують подарунки.
Бажаю вдалої рибалки, щоб риба клювала і не обривала гачки.
Також робили усе можливе, щоб кожному з присутніх було комфортно рибалити.
Моя роль – це ходити, піднімати настрій учасникам, іноді можна зазнімкувати там щось, викласти, а так то піднімати настрій.
Ми провели наше друге риболовне змагання у селі Грабове з поплавкової риболовлі. Зібрали дітей з міста Броди, приїхали діти самі, приїхали батьки, відпочивають, ловлять рибку, всім все подобається.
Настрій супер, погода також, як ви бачите. Все взагалі супер, ловиться теж добре, дуже риби багато.
Учасники теж супер, молодці, дуже гарно працюють, дуже їм подобається.
Усі учасники показали свою витривалість та майстерність, вправляючись з вудкою і великою рибою.
Від себе хочу побажати учасникам успіху, перемоги і хочу дуже подякувати нашим генеральним спонсорам «Флагман», о, також магазину «Фортуна», за підтримку, за надані подарунки. Власникам водойми також хочеться подякувати за те, що нас підтримали. Золочівська міська рада нас також підтримала, теж дуже їм дякуємо. Ну і всім успіху і перемоги!
Хотіли би подякувати ще головному лікарю Бродівської лікарні Мирославу Тимусю за лікарський супровід.
Ось такими захоплюючими були змагання. Із Грабово Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.